Коли найкраще приймати певні вітаміни та мікроелементи? Залізо приймайте вранці на голодний шлунок, але якщо у вас немає проблем з шлунково-кишковим трактом. Вітамін Д вживайте в першій половині дня разом з їжею, що містить жири. Кальцій також в першій половині дня можна поєднувати разом з вітаміном Д, але обов'язково не приймайте одномоментно з залізом. Вітаміни групи Б приймайте в першій половині дня після їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Омега три приймайте вранці або вдень разом з їжею, що містить жири, для кращого засвоєння. Та магній краще приймати ввечері для покращення сну та уникати одночасного прийому із залізом та кальцієм.